Іноді те, що ти вважаєш кінцем. Це твій початок. Моя історія починається тут. Денні, Це Чарлі. Тепер він член нашої сім'ї. Чарлі, голос. Чарлі! Ти повернувся! Я думав, що втратив тебе. Ніколи більше не тікай. Обіцяєш? Обіцяю. Мені було страшно. Чарлі. Говорив. Що? Коли? Справді? А де ти був? Ти нізащо не повіриш. У космосі! Саме так? Це прибульці? Так! О, як цікаво! Як ти це зробив? Що зробив? Ти злетів! Ти ще й суперсильний, друже! Вау! Я хочу все більше! Біше! Суперпе! Ой! А, а. Лише уяви всі цедові жахливі речі, які ми зробимо. Врятуємо кита! Розіб'ємо літак! Це буде прекрасно! катастрофа! Я переможець! Я переможець! Сері, що таке? Супутник відеокліпів зламався! А, президентка кличе! Сарлі встановив контакт! Всі друзяги. Ох, шар! Це тільки початок. Тож коти стають розумними. А люди стають не такими розумними. Я потрібен світу. Прошу, обережно. Не бійся, друже. Бачиш, у мене суперсила виживання. Навіть кулі мене не візьмуть! Так само, як того... Е, того, як його суперлюдину. І надовго. Делі герой не здається. Шарлі Суперпес. У кіно з 15 січня.